Ось розпечатка. Дивіться, розпечатуємо. Це у нас пів кілограмові вони йдуть. Ось. Їх по 150 штук стопки. 8 стопок.
А, ти їх не розпечатала, да?
Ні, вони в мішку. Тут 1200 штук получается. 8 стопок. 4, 4. І на 150 1200.
Так, ще один ящик.
Цих це ящик кілограмові. Тут ось вони які.
Покажи, які вони.
Тут йдуть по 200 штук у стопки. І теж 8 стопок. По 200 штук 1600. От. Ну, нормально.
Видно, трошки отак придавлено було, бо Та нічого, да.
Та чуть-чуть, та то нічого страшного. То нічого страшного, насипеться, і вони як більші трошки, чим ті, ти бачиш?
Вони ширші якісь.
Ширші, да, вони більші. Тут більше влізе, ніж кілограм.
Да. Ті ми раніше брали не такі трохи.
Да, ті менші трошки. А це взагалі хороші. От. А то, що їх трошки придавило, да, ну ящик малуватий для них, бач, вони аж як.
Так що готовимося до нового сезону.
Да.
Всім привіт! Показую, як допоміг перекис водню, так як тут був перелив. І також земля мені не подобається. От якась вона така, коли висихає, то стає як камінь. Тож я думаю, що землю ту, що я купила, вона взагалі не гарна. Тому що ось попідпікалися, як бачите, сім'ядольні листочки, це значить щось із коренем. Тож буду пересаджувати заново огірочки. Уже скоро я переїду в теплицю і буде все добре. Ну, ці хай будуть. <laughs> Так, томати теж, як бачите, попідпікалися сім'ядольні листочки, але все вже добре. Вони вже пішли в ріст, як бачите, наростають. І доволі не тоненькі саджанці. Думаю, все буде добре. Також у мене вже сходить ось перчик. Це перчик гіркий. Замочила я також перець солодкий уже на пророщування, так як він не так швидко проростає, хоча в мене цей дуже швидко переріс, тому що він свіжий. Я прямо з перчини витягла насіння. Перець в мене був під навісом на вулиці, тож пройшов стратифікацію так звану. Він в мене зійшов, буквально поключився, менше тижня пройшло, і я його висіяла, на слідуючий день він почав сходити. Також ось Яка полуничка. Полуничка гарно себе почувала із ковпаком. Я накривала її ось тут зверху. І немає ніяких отут коричневих п'ятнишок, тому що тут зберігався парниковий ефект. Парниковий ефект. Ось так. Тому що коли пересушене повітря у кімнаті, я думаю, це дуже велике значення має. І основна причина, що рослини погано ростуть. Ось які вони гарні, товстенькі, хороші. Ось. Уже зняла я зверху ось таке з однієї. Подивлюся, як воно себе відчуватиме. Звичайно, я не різко зняла, я інколи знімала на півгодинки, потрішку-потрішку, і далі зняла сьогодні зовсім. Буду бачити, як вона себе відчуває. Там коріння вже є гарне. Це саджанці я садила взагалі із вусів. Ось. Звичайно, я її винесу у парник, у теплицю. Коли вже затоплю там, то я її висадю. Вірніше, винесу і висадю в більший горщик. І там нехай далі росте. Звичайно, я перші квітоноси удалю, тому що це муран у мене росте. Це рем, тому у кімнаті краще висаджувати реми. Але без підсвітки нічого не вийде. Тут у мене підсвітка є, хоч і не прямо, але збоку стоять огірки, і там світить лампа інколи. Тож, думаю, все буде добре. Ще якийсь тиждень, можливо, тут постоїть, і я переїду вже, я думаю, у розсадник. І коли вже морозці, вірніше, у нас нема морозців. Сьогодні також їздила та тут по місту в магазин і вирішила, ну я ж не можу вийти з магазину, не купивши якогось насіння. Купила ось ескардеру.
Руки трішки грязні, бо носили з чоловіком розсаду, переносили із розсадника у теплиці. Купила також насіння Анастасія. Ви бачили у мене цей перець, але я захотіла його трішки оновити, так як він вже в мене дуже давно. Крупноплідний, холодостійкий, посухо- та холодостійкий, пластичний сорт, поціновується за прекрасні смакові якості, високу врожайність, з одного куща збирають до 2-3 кг крупних інтенсивно червоних товстостінних плодів. Сорт відрізняється здатністю тривало зберігати плоди після збирання. Це так і є. Стійкістю до вірусу тютюнової мозаїки, здатністю до плодоутворення у несприятливих умовах. Не написано його строк вегетації, не бачу. Вироблено в Україні. Так, забороняється будь-яке відтворення пакету та його елементів. Так, ну, я вам скажу, що це сорт більш пізній, але смакові якості в нього дуже гарні. Це я купила просто, щоб оновити, так як це сортовий перець, я його збираю своє насіння, але, звичайно, він переопилюється і буває трішки починає переводитись. Тому купила ось таке насіннячко. Далі купила ще ось кукурудзу Ракель, яку всі дуже люблять. Дуже солодка, гарна і рання. Так. Далі купила ось такий салат, який вже потрібно сіяти в касети. Вже можна висівати. Так, далі купила ось такий огірок Соната. Огірки я купляю не тільки для себе, а купляю ще для того, щоб висадити їх на розсаду. Тому що я планую вирощувати в цьому році розсаду овочів. Також купила ось капусту. Я говорила, що я не буду висаджувати капусту в себе, для себе, але для ранньої все одно ж не можу я не виростити для себе капусту. Тому Тому посію щось, якийсь десяток буде для себе, а то для продажу. Потім купила ось такий томат сеньорита. Ось такий. Це низькорослий урожайний сорт. 85-95 днів. Люблю, якщо на сорті написано, що вони не розтріскуються, тому що не люблю, коли вони розтріскуються. Також купила ось ротики, це львіний зів по-іншому. Купила сальвію, купила суміш і купила червону. Так як дуже люблю, як вони квітнуть. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!